Сьоме вересня. Неділя. Події звершуються за порядком. А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Перша Солунян п'ять чотири. Я бачила, що Ісус не залишить святого святих, доки справа кожного не буде вирішена або на спасіння, або на загибель. Божий гнів не зіллється, доки Ісус не завершить свого служіння у святому святих, не складе свого первосвященницького одягу і не зодягнеться в шати помсти. Тоді Він перестане бути посередником між Небесним Отцем та людиною. Бог більше не мовчатиме, але зіллє свій гнів на тих, хто відкинув його істину. Я бачила, що лютість народів, Божий гнів і суд над мертвими – усе звершувалося одне за одним у певній послідовності. Михаїл також не повстав. Час горя, якого не було від початку світу, не розпочався. Зараз народи лютують, але коли наш первосвященник завершить своє служіння у святилищі, він зодягнеться в одяг помсти, і тоді сім кар зіллються на землю. Я бачила, що чотири ангели стримували чотири вітри, доки Ісус не завершив служіння у святилищі, і лише тоді злилися сім останніх кар. Ці кари сповнили нечестивих люттю проти праведних. Нечестиві вважали, що це ми, вірні Божі слуги, стягнули на них Божі суди, і якщо вони зітруть нас із лиця землі, тоді нещастя припиняться. Вийде указ про знищення святих, що спонукає їх удень і вночі благати про спасіння. Це час горя Якова. Тоді всі святі благали Бога в душевному стражданні і були визволені Божим голосом. Перед розп'яттям Спаситель пояснював своїм учням, що він буде виданий на смерть і воскресне. Однак учні прагнули звільнення з-під римського ярма і навіть не допускали думки, що той, у кому зосереджені всі їхні надії, помре такою ганебною смертю. Так і в біблійних пророцтвах майбутнє відкривається перед нами так само ясно, як воно було відкрите і перед учнями Ісуса в Його словах. Події, пов'язані із закінченням часу благодаті та приготуванням до випробування, викладені зрозуміло. Проте більшість людей має таке мізерне уявлення про ці важливі істини, ніби вони ніколи не були відкриті їм.